Шановні жителі Баранівки, хочу проінформувати вас про те, що сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року в Баранівці з офіційним візитом буде перебувати керівництво міста Лукув з Польщі з творчим колективом в складі сорок дев'ять чоловік. Відбудеться о шістнадцятій нуль нуль концерт в Будинку культури, присвячений Дню Незалежності Польщі та річниці президенції Польщі в Євросоюзі. Місто Лукув шукає собі місто-партнера в Україні, тому почесний консул в Житомирі Республіки Польща вийшов до нас з такою пропозицією, щоб місто Баранівка висловило свої побажання, і ми підготували і направили в Польщу свої текст декларації намірів про співпрацю, тому що ми дійсно цього хочемо. Баранівка має місто-побратим, як це називалось в радянські часи, Тухов, маленьке містечко, з яким ми не будемо переривати відносини, але насправді сьогодні мова йде про пошуки міста-партнера. Місто Лукув – це тридцять одна тисяча населення, це потужна економіка, тому ми хочемо в разі підписання певних угод, ми хочемо інтегруватись як місто в ту культуру, в ті економічні досягнення, які безумовно є у Польщі і цього міста як члена Євросоюзу. Тому ми хочемо з допомогою цього міста отримати доступ до якихось реалізації спільних програм економічного розвитку. Ми хочемо долучатись до тих великих надбань, які є в цьому місті і в Польщі, пов'язаних з екологічними питаннями. Нас дуже цікавить їх робота комунальних підприємств, тому що на сьогоднішній день в місті Лукув, так як ми розуміємо, жодного питання немає такого проблемного, пов'язаного з комунальною сферою. Тому, ще раз наголошую, сімнадцятого листопада цього року, це у нас буде четвер, о шістнадцятій нуль нуль в Будинку культури відбудеться концерт. Просимо керівників організацій, установ, директорів шкіл, громадян прийти на цей концерт, цим самим висловити підтримку Баранівської міської ради у пошуках міста-партнера, у пошуках того добра, яке потрібно нашому місту.
Хочу сказати, що офіційна делегація на чолі з бурмістром, це міський голова, заступником, прибуде до нас десь приблизно о дванадцятій годині. Тому в планах презентація міста, ми покажемо те, що ми маємо. До речі, хочу сказати, хоч і не так швидко, як ми хочемо цього, але відбувається, здійснюється ремонт гідроспоруди, все там іде згідно плану. І наступний рік, так як ми обіцяли, Баранівка буде мати гідроелектростанцію. Ми приступили до реалізації двох дуже надпотужних проєктів. Це заміна мережі по вулицям Тищика, Луговій і другого провулку Дзержинського. І в цьому році, до кінця року, у нас буде збудована перша черга мережі водопостачання та водовідведення південної частини Баранівки. А це вулиця Набережна, Сонячна, Зоряна, Південна, Житомирська і п'ять Житомир... провулків Житомирської. Наступний рік, якщо дасть Бог, і дійсно до нас зайде державна субвенція, така як в цьому році, ми хочемо збудувати мережу водопостачання та водовідведення до нашого ліцею, до другої школи. Ми зараз розробляємо проект будівництва міського кладовища, тому та динаміка, з якою ми почали працювати, вона у нас не буде мінятися. Ми будемо впевнено, в міру сил просуватись надалі. Тому, ви знаєте, вже користуючись ефіром, хочу до вас звернутися. Ви знаєте, що ми зараз переоформляємо договори, ми пройшли складну процедуру. У нас трошки піднялася ціна на послуги вивезення сміття, тому що ми, нам навіть не вистачає на пальне для того, щоб здійснювати ці повноваження. Ми почали видавати платні довідки за гривню дві, і найближчим часом у нас буде працювати довідка внизу з тим, щоб люди не ходили по поверхам, щоб вони бачили внизу все, що їм потрібно, і могли там бути задоволені. Все це пов'язано з одним, для того, щоб ми могли не просто, скажімо, розширювати мережу платних послуг. Це все робиться для того, щоб ми ці послуги могли покращити, для того, щоб ми могли перейти до сертифікації послуг, як це робиться в цивілізованих країнах і в тих же польських містах. Тому просимо вас, користуючись нагодою, сімнадцятого числа підтримати нас, прийти на концерт. Наскільки ми маємо інформацію, ансамбль пісні і танцю «Луков'яці» з міста Лукув. Це надзвичайно потужний професійний колектив з масою національної такої, таких костюмів. Тому я хочу, щоб ви прийшли, зраділи разом з нами і щоб поляки відчули нашу гостинність. Ну і будемо надіятися, що вона трансформується в нашу подальшу співпрацю. Дякую вам.